Вітаю! Мене звати Олександр, і в цьому відео я розкажу вам, на що звертати увагу при підборі гаражних воріт. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то підбір і купівля гаражних воріт будуть найлегшою у вашому житті. Коли правильно підбирати гаражні ворота? От на якому етапі варто почати процес підбору? Багато хто вважає, що коли вже гараж збудований, оштукатурений і все, що залишилось, це закрити в'їзд полотном. Але насправді ця думка хибна, тому що саме в цей момент виникає найбільша кількість проблем. Тому ми рекомендуємо починати процес підбору гаражних воріт ще до початку будівництва гаражу або, ну, хоча б під час нього. Чому це важливо? Тому що немає єдиного стандарту, як правильно будувати гараж. Кожен будує по-своєму. І потім на процесі підбору воріт починаються танці з бубнами. То у нас недостатньо пристінок, то притолоки немає, то недостатньо глибини приміщення. І в цей момент починається квест з переробками. Ми починаємо шукати індивідуальні рішення, міняти типу конструкції і так далі. Це все додаткові витрати і не завжди малі. Тому краще звертатися до професіоналів на етапі до будівництва гаражу або під час будівництва гаражу, щоб ми могли все врахувати і допомогти вам підібрати такі гаражні ворота, тобто збудувати гараж під ворота, щоб вони стали так, щоб вам не прийшлося потім доплачувати за переробки і нестандартні рішення. А якщо гараж збудований, не хвилюйтеся, на любі випадки можна знайти рішення. Для цього ми просимо фотографію приміщення. Чому це важливо? По-перше, щоб підібрати гаражні ворота суто по розмірах, потрібно, щоб у вас було просто ідеальне приміщення. От уявіть найідеальніший гараж в своєму житті, ось таке повинно бути приміщення, щоб підібрати суто по розмірах. І то потрібно ще розуміти, який тип призначення цих воріт буде, так? Це будуть ворота для побутового типу призначення, тобто для дому, чи, наприклад, для промислового, типу С Т О, мийки і так далі. Крім цього, ще важливо знати, який це буде тип конструкції. Під цим я маю на увазі, як саме повинні рухатися ворота. Їх є більше десяти видів, і під кожен гаражний проєм підбирається свій тип конструкції. До речі, про зовнішній вигляд. Перше, що ви бачите, коли під'їжджаєте до гаражу, це полотно воріт. Полотно воріт складається з секцій. Ось так вони одна на одну накладаються. І ці секції складаються з сендвіч-панелей. Чому сендвіч-панелі? Тому що вони складаються з декількох шарів. І оскільки бутерброд у нас англійською сендвіч, відповідно звідси її назва. Ходіть ближче, покажу, що вона складається. Значить, перше, що ми тут бачимо, це шар металу. Ми рекомендуємо підбирати від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих восьми десятих міліметра. Чому так? Тому що якщо шар металу буде тонший, при нагріванні на сонці, особливо якщо це сонячна сторона, панель буде вздуватися.
Так? І ворота не відкриються, відповідно сендвіч-панелі потрібно буде змінювати. Заміна сендвіч-панелей – це орієнтовно від тридцяти до п'ятдесяти відсотків від вартості воріт. Тобто вам потрібно це враховувати. Обрали тонший метал, з часом він може вздутися від нагрівання на сонці, і вам прийдеться змінювати сендвіч-панель. Далі у нас іде шар пінополіуретану, після чого знову шар металу. Така панель по своїм теплоізоляційним властивостям дорівнює цегляній стіні п'ятсот-шістсот міліметрів. Звичайно, що якщо у вас, наприклад, кімната з спеціальним температурним режимом, можна обрати панелі товстіші, щоб зберегти цей температурний режим всередині приміщення. Перейдемо до кольорів. Вони бувають стандартні та нестандартні. Стандартні – це переважно білий, срібний, антрацитовий, коричневий, різні відтінки дуба. Нестандартні будуть всі інші. Є можливість пофарбувати ворота в будь-який колір по карті рал. Тобто ви зможете підібрати гаражні ворота в такий колір, який захочете, щоб він ідеально підходив під ваш фасад, покрівлю чи вікна. Але за нестандартні кольори йде доплата. У кожного виробника вона різна, саме тому ми підбираємо гаражні ворота від семи виробників. Залишити заявку можете в шапці профілю. Крім того, ми можемо на гаражних воротах надрукувати любу фотографію, яку ви нам надішлете за допомогою спеціальної технології. Також в гаражних воротах можна вибрати тип панелі і тип тиснення. Давайте почнемо з типу панелі. Значить, перший тип панелі у нас це ріб, або в народі вузька вагонка. Ось так вона виглядає. Далі у нас іде мідріб, або в народі середня лінія. Тобто, ось бачите, тут посередині панелі йде ось така лінія. Далі у нас йде топ-ріб, або як вона ще називається, вужча ширша. От бачите, у нас тут йде вужча смуга, а далі йде ширша смуга. Далі у нас слік, це повністю гладка панель, тобто без ліній взагалі. Далі фільонка або плитка шоколаду. Ось така панель, от вона у вигляді плитки шоколаду. Ну і мікроріб – це ворота ось такими маленькими хвилями. В залежності від типу панелі буде змінюватися не тільки їх вигляд, але ще й ціна, тому що є панелі, які йдуть без доплати, а є панелі, які йдуть з доплатою. Також ви можете вибрати тип тиснення ваших гаражних воріт, тобто це які ворота будуть на дотик. Взагалі їх буває три види: це woodgrain під дерево, це стуко, тобто апельсинова шкірка, і просто гладка панель. Перейдемо до керування. Воно буває ручне, а буває автоматичне. Якщо ми говоримо про автоматичне керування, то ворота можна відкривати з пульта і з телефона. Взагалі можна запаритися і зробити так, щоб ваші в'їзні ворота відкривалися з того самого пульта, що і гаражні, або з того самого телефона, так? Але автоматику для воріт ще потрібно правильно підібрати, тому що неправильно підібрана автоматика не прослужить довго і її прийдеться швидко міняти. Як бачите, підібрати ворота суто по розмірах просто тупо неможливо. Але якщо все-таки, маючи тільки там висоту і ширину, вам кажуть кінцеву ціну, то скоріш за все ці гаражні ворота вам не підійдуть. А по-друге, після того, як ви оплатите аванс, ціна на такі ворота зросте. Ще досить популярно щось викидати з комплектації гаражних воріт. Ну а що?
Розмір у вас три на два, наприклад, ціна гаражних воріт сімсот євро, а що входить ті сімсот євро, ну приїдуть ворота, та дізнаєтесь. Тому обов'язково просіть розписану комплектацію гаражних воріт до деталей. А ще не тільки її. Офіційні договори з компанією обов'язково потрібні. Тому що переважно аванс за ворота не складає так, як у нас десять відсотків, але офіційні договори у нас є, а сімдесят-вісімдесят відсотків вартості воріт. Наприклад, якщо гаражні ворота коштують тисячу євро, ви платите сімсот-вісімсот євро, не знати куди, не знати кому, і що робити після того, як гаражні ворота вам не приїдуть, або поставлять і виникнуть якісь проблеми, невідомо. Щодо монтажу, то тут є взагалі два варіанти. Перший – це замовити послугу монтажу, а другий – це встановити гаражні ворота власноруч. Так, така практика у нас поширена, адже сама конструкція вона досить схожа на металевий конструктор, який ви, напевно, складали або в дитинстві, або з своїми дітьми. Але якщо ви захочете замовити послугу монтажу гаражних воріт, то в залежності від того, яка складність цього монтажу, так, вона буває різною, ну, прикидайте, що монтаж в середньому коштує там від ста євро і вище. Отже, тепер ви в курсі в загальних рисах, на що звертати увагу при підборі гаражних воріт додому або на ваш промисловий об'єкт. А ми, у свою чергу, будемо раді допомогти вам підібрати гаражні ворота від семи виробників на ринку під ваші конкретні потреби, адже наші експерти постійно навчаються, вдосконалюються, в командах підбирають десятки воріт на десятки об'єктів. Для цього вам потрібно залишити заявку в описі за посиланням або зателефонувати за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Agramant. Надійність на довгі роки.